Сьогодні ми знайдемо рандомну дівчину в торговому центрі і дамо їй можливість потратити тисячу гривень. Але є правило, вона має це все купити за десять хвилин. І всі продукти мають знаходитися в її руках. Якщо якийсь продукт впаде, вона нічого не утримує. Як тебе звати?
Вероніка.
Вероніка, дуже приємно. Коротше, десять хвилин, тисячу гривень. Правила знаєш? І старт.
Все?
Так. Коротше, десять хвилин.
А де тут вхід? А де вхід?
Коротше, цікаво, що вона хоче. Вона так і не приділилася, вже пройшло майже дві хвилини, вона не приділилася, що вона хоче. Ясно, дівчата будуть купляти щось.
Не знаю.
Вероніка, що таке? Ти не приділилася ще?
Я не можу її знайти.
Я би зразу взяв чіпси, сухарики і тому подібне.
То нікому не треба.
Дві хвилини вже пройшло. Не знаєш що?
А скільки, а скільки ще часу?
Ну дивися, в тебе ще вісім хвилин, ти можеш вибрати все, що хочеш. Тут ще...
Ну так я от е, думаю над цим питанням.
Це для мене чорна магія, що ти зараз вибираєш?
Мені треба духи якісь нормальні.
Духи, коротше. Ніколи би не подумав, що я дам тисячу гривень на духи.
Я ще до каси.
О, вона вибрала вже. Що, що ти вибрала, скажи?
Я не знаю щось.
Interesting very.
Далі ми взяли з вами ще одні духи, йдемо далі.
Хай буде, грубо кажучи, п'ятсот гривень, так?
Угу, та-та. Так, далі.
На місці неї ви можете бути ви. Пишіть в коментарі, хто хоче, зроблю таку рубрику з вами. Вероніка, чотири хвилини пройшло, в тебе ще шість хвилин.
Нормально, я встигаю, напевно.
шість хвилин.
Що ще мені взяти, я не знаю.
Чуєш, петличка зараз. Ні, нічого нема, так? Да? Нічого немає, чекай, зараз петличка.
А в мене час приходить за установки.
Зараз. Все, все, все. Я тобі добавлю п'ять секунд. <laughs>
Дякую, дякую. А скільки в мене ще є часу?
п'ять хвилин, десять секунд.
Значить, ми візьмемо саме просте.
На моєму місці я би якусь їжу, звичайно, собі сьогодні вечірком, якісь чіпсики, щось таке, якісь кальмари, пивко.
Ми ще встигнемо, ми ще встигнемо.
А, ти неповнолітня, вибачай.
Угу.
<laughs> Вибачаюсь.
Ще ми взяли з вами мас...
Так, а що ти взяла? <laughs> Я навіть не знаю, що...
масочки, йдемо далі. В тому роді.
А скільки в тебе десь, оцінюю, скільки в руках зараз?
п'ятсот десь приблизно.
п'ятсот гривень зараз в руках цієї жіночки Вероніки.
Далі, боже.
Може, якусь шоколадку візьмеш?
Ми ще встигнемо. Так, далі.
Ти мені моторошно стає. Та, та косметика капець просто.
Так, що це у нас таке? Я не знаю. Скільки в мене ще часу? Лосьйони, не лосьйони.
В тебе ще три хвилини п'ятдесят секунд.
Ого! А треба рівно на тисячу чи можна менше?
Можна і менше. Вообще не понимаю, що ти там купляєш.
Я теж не розумію, що я купляю, якщо чесно.
Три хвилини двадцять секунд.
Час. Дивіться. О, оце мені треба.
Це що таке?
Тоже якісь духи.
А, духи.
<laughs>
Звучу, що це таке вообще? Я, я...
Я теж не знаю, скільки ще часу.
Я не знаю, що це таке, <laughs> я не купляю. А, ще дві хвилини тридцять секунд.
Так.
дві хвилини тридцять секунд.
М. Що ще взяти, не знаю.
Може, якусь їжу все ж таки купиш?
Ну давай.
<laughs> Як не як.
А де вона? Я не знаю, де вона.
А, о, шкарпетки. <laughs> Дивіться, за конячком пішла.
Треба воду, і де вода? Люба вода. Вода.
Ой, знаєте, друзі, якщо б ви були б на місці, що ви б реально купили на тисячу гривень? Пишіть в коментарі.
А скільки ще часу? Скільки ще...
Ще хвилина тридцять.
Ого, я до каси. Можна прийти, будь ласка. Готово.
Ну що ж, Вероніка, ти справилася за дев'ять хвилин, двадцять чотири секунди. Накупила, щось таке накупила, я не знаю, ну але накупила ти на гривень вісімсот тридцять дві гривні. А тепер, Вероніка, скажи мені, тому що а, з того всього, ну, я не думаю, що тут щось є їстивне, і поясни нам, що ти нам куп... ну, що ти, що ти собі купила і як ти будеш користуватися тим всім. От.
Я купила просто е, маски, патчі і парфумерію. Це завжди треба в хазяйстві, так скажемо. А перше це отакі от парфуми, дуже класні.
Парфуми.
Далі отакі.
Це що таке?
Це теж парфумерія.
Це теж парфуми.
Угу. І сто двадцять з чимось. Це якийсь е, спрей для тіла, я не знаю, що це.
Спрей для тіла. Ну, виглядає, ну, апетитно, так?
Напевно. <laughs> А далі це в мене патчі для губ.
<laughs> Так, що далі? Це пальці для губ.
Патчі.
Па- патчі для губ?
Так. <laughs> Ну, типу маска зволожуюча.
Це що, типу, таке, типу, маска?
Просто ти її надіваєш і знімаєш.
Маска для зволожуюча. Ага, зрозумів.
Угу, угу.
Ну.
Далі це ще патчі для очей. Я не дивилася там на обгорточки. І це дві маски для лиця.
Ага. Е, скажи, для чого ти то все купила? От.
Тому що я не знала, що купляти, а бігати це було. А я взагалі не адаптуюся в Ашані, а тому я взяла що все в одному місці.
Ну, в принципі, я, я би теж би взяв ці всі маски, напевно, що, <laughs> якщо б я був, ну, була би дівчина. Скажи, тобі сподобалося, не сподобалося, тобі це
Дуже сподобалось, дуже класно.
пригодиться тобі це все, так?
Звісно, пригодиться.
А я вам хочу сказати, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і ставте коментарі, хто хоче теж е, прийняти участь в цій рубриці. Якщо вам було цікава ця рубрика, теж дайте знати. Головна гостя Вероніка, я Маккоуді. Значить, не переключайтесь.
Пишуть.
Маккоуді, да-да-да-да. Маккоуді, Па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.